Слава Богу, любі Христі, брати і сестри. Сьогодні ми продовжуємо говорити про 8 головних гріхів. І за гріхом гніва по аскетиці східних отців слідує гріх печалі. Печаль за апостолом Павлом буває спасительна, а буває згубна. Спасительна печаль буває від того, що ми каємося у своїх поганих вчинках, і у нас виникає скорбота від того, що ми зробили зло. Ми жалкуємо, ми віддаляємося від Бога, і нам шкода, що ми зробили поганий вчинок. І така печаль по Бозі, вона навпаки людину вертає через покаяння до Господа Бога. Але ще є згубна печаль. За апостолом Павлом ця печаль є смерть, духовна смерть. Це тоді, коли людина відчуває страх, тоску, вона в скорботі, вона пригнічена, вона в агресії, вона не може молитися. І, по суті, це є такий депресивний стан. Преподобний Антиох Палестинський називає таку хворобу душі, саме пристрасть, гріх, хворобу душі, печаль, черв'яком у серці. Від чого буває така тяжка гріховна пристрасть, хвороба з певними тяжкими наслідками? Звісно, причина у наших невиконаних бажаннях. Ми щось бажали, а воно не вийшло так, як ми хотіли, тому що сподівались більше на себе. Святий апостол Яків каже, що якщо ми щось хочемо, задумали і зробити, то треба завжди говорити так: якщо будемо живі, здорові і угодно буде Богу, тоді зробимо то-то і то-то. А так людина самонадійно щось думає, планує, воно не виходить, і людина впадає в таку от печаль. Потім печаль буває як наслідок гніву після конфліктів. Людина скорбить, мислено вертається до тих подій, уражене самолюбство, безсилля щось змінити, задіта її гордість. І таким образом людина від цієї образи відчуває печаль. Буває від демонів, від злих духів. Ми з Біблії знаємо, що біблійний цар Саул був удручаєм злим духом. Звісно, причина була в ньому самому, а біс уже явився як такий вже доповнення до його того стану, тому що гріхи притягують до себе злих духів. Так само, як і до святих людей. Макарій Великий каже, що до святих преподобних біси приступають, як комари в сирому місті, але вони не мають від них ніякої шкоди. Але тут гріховна така печаль, вона притягує до себе всяку цю нечисту силу, тому не потрібно впадати в таку печаль, тому що наслідки будуть ще гіршими, тобто людина ще буде більше заглиблюватися, поки не дійде до гріха унинія, про який ми будемо говорити <clears throat> в наступну нашу з вами зустріч. Також печаль буває від розчарування в подіях. Тобто якась подія мала бути, нам щось обіцяли, але воно не сталося. А Писання говорить, що не надійтеся на князі, на сини чоловіческі. Тобто треба сподіватися лише на Господа. Люди можуть багато чого обіцяти, багато чого говорити, але, як каже Парфеній Київський, відбудеться тільки те, що оприділив Господь Бог. Буває печаль від незадоволеної плотської похоті. Людина хоче або зустрічатися, або, скажімо, задовільнити свою похоть з якоюсь іншою особою, а цього не виходить. От як нам відомо із життя святого Кипріана Карфагенського, там був юноша Аглаїд, якому сподобалася дівіця Іустіна, і от вона йому не відповідала взаємністю, він був дуже печальний. І що він зробив? Пішов до ворожки, щоб приворожити її. А вона була віруюча православна християнка, і всі ці чари, які насилались бісами, просто не торкалися її серця, що воочію потім було відкрито й самому цьому юноші Аглаїду і Кіпріану, який ще до того, як стати святим єпископом, до речі, був чорнокніжником, це він послухав цього юношу і навернувся від магії в християнство і став пізніше святим мучеником. Буває ще від заздрості печаль. В когось є, а в мене нема. Але святі отці говорять, що треба бути задоволеним тим, що ти маєш, тому що Господь дає тобі рівно стільки, скільки тобі необхідно. Будеш мати більше – загинеш. Менше Господь тобі не дасть. Ти маєш рівно стільки, наскільки необхідно для твоєї безсмертної душі і для твого тлінного тіла. Я пам'ятаю, Книгу дуже цікава, написана була на початку 90-х, написав її священник Родіон, називалась вона «Люди і демони». Там було оповідання про маму, яка дуже хотіла задовільнити бажання сина, який в армії. Він дуже заздрив сусіду, в якого була машина. І от Волга нова, вона намагалася всіма засобами зробити так, щоб він теж мав цей автомобіль. І відомо, що вона почала займатися гаданнями. Нагадала на цих грошей, купила на цю машину. Син потім на цій машині розбився і загинув. Буває печаль після плотських гріхів. Тобто людина нібито задовільнила свою похоть, а богоподобна душа цього не може винести. Душа сотворена, деяке тіло за образом, за подобою Божою, душа лине до Бога, і всякий гріх її гнітить, і людина не може бути в цьому ненормальному стані. І неосознано, підсвідомо душа скорбить за тим, що було зроблено погано, через що перелюбодійці, ті, які роблять перелюб, зраджують своїм чоловікам, жінки, чоловіки жінкам, от, вони постійно відчувають цей тяжкий біль. Жінка зрадила чоловікові, відчуває скорботу. Чоловік зрадив жінці, відчуває скорботу. Потім, уже, коли вони входять, заглиблюються, входять у смак свого гріха, вони, можливо, в них згорає всяка така сором'язливість, совість зникає, але це вже смерть душі, яка потім теж виявляється як униніє і втрата смислу життя. Також буває від марнославства. Людина комусь заздрить, когось похвалили, хтось має більшу честь, хтось має більші привілеї, а в мене цього немає. Теж не потрібно цьому заздрити, тому що кожен знаходиться на своєму місці. Можливо, ми були б на місці тої людини, б отримали таку зарплату б, або коштів такі мали, і від цього таки загинули б, і та посада не принесла б нам ніякої користі. Ми несемо той самий хрест, який нам Господь дав для того, щоб ми спаслися.
Отже, з гордістю зв'язана печаль. Які бувають наслідки від того, що ми там втрачаємо душевний спокій через якісь там блага, речі, які ми втратили, нам здається? Ну, звісно, буває відчай, буває байдужість, буває від цього малодушність і духовна смерть. Тобто людина не в змозі робити щось добре. Вона повністю поглинається цим черв'єм, вона самозамикається і може дойти навіть до того, як кажуть святі отці, що сама полишити себе життя, а самогубство – це самий страшний гріх, який тільки є. Самогубці душа йде в пекло, самогубцю церква не відпіває, не відправляє поховання, вона не помінається, ховається за межами цвинтаря, хрест не ставиться, тому що людина отвергла Бога і не захотіла бути в любові Божій. Вона отвергла дар любові, а це є наше життя, тому що життя це є безцінне, і ним треба завжди дорожити. Яке зцілення від цього тяжкого недуга печалі? Взагалі, святий Іоанн Касіан Римлянин, він говорить так, що уражається наше єство печалю через те, що воно до цього підпало іншим пристрастям, таким як ненажерство, блуд, грошолюбство, гнів. Оці всі речі діють в ній, оці всі пристрасті бушують і викликають загальний такий стан печалі, який поглинає душу, робить її непридатною для будь-якої доброї справи. Господь дає нам всі засоби для того, щоб ми могли уздоровитись від цього. Тому що печаль взагалі, на відміну від унинія, має причину зовнішню, ну, як депресія по ситуації. Вона не живе, печаль в людині, буває так всередині, <clears throat> хоча є всіяні в нас дияволом насіння гріха, і воно провокує цю печаль. Але самі наслідки, які приходять, вони зовнішні, вони, от, якщо їх убрати, то людина зможе жити безпечально. Для цього необхідно, звісно, подолати пристрасті. Починати треба з поста і молитви. Господь каже, що цей біс, будь-який гріх, і як особистість біс, ізганяється постом і молитвою. Тобто треба соблюдати пости, дотриматись постів. П'ятницю і в середу. Також дотримуватися всіх постів, які призначені церквою, молитися. Головна молитва – це, звісно, літургійна в церкві. Необхідно часто сповідатися і причащатись тіла і крові Христових. Звісно, треба радіти, що ми прийшли в цей світ. Колись в скорботі прийшов один зі священників до старця Ніколая Гур'янова на острові Заліта і розказав йому про свої тяжкі справи. А той каже, що радій, а як же радіти? Він каже, радій, що живий, що здоровий, що крещений, що в православії родився. Ось, отак от треба. І апостол Павло каже, за все дякуйте, радійте, без перестанку моліться. І преподобний Паїсій Святогорець каже, що за все треба дякувати Богу, казати слава Богу за все. Він каже, коли я хворію, то я нічим не лікуюся, як тільки тим, як слава Богу за все. Коли ми дякуємо Богу за ті негаразди, які проходять наше серце, Господь бачить це як наше смирення, як наше покаяння і забирає від нас цей тягар. Що таке смирення? За Ігнатієм Брянчаніновим смирення – це знання, що ти знаходишся в прірві гріха, сам спастися не можеш, і ніхто, крім Христа, тебе спасти не може. Оце знання є смиренням. І, звісно, терпіння. Терпінням вашим спасайте душі ваші, каже Господь наш Ісус Христос. Тому занотуємо собі життя в храмі, літургійне життя, причастя, молитва, добрі справи, милосердя, піст, за все дякувати Богу, і Господь виведе нас із цього недоброго, тяжкого стану, який називається печаль. Нехай Господь Ісус Христос, улюблені Христі, брати і сестри, нам усьому допоможе, тому як ця печаль приражається до нас часто, особливо до нас, українців, цей нелегкий період нашого життя. Але тільки вірою в Бога, тільки спільною молитвою в православному храмі, тільки любов'ю до ближнього ми можемо подолати в собі ці прираження печалі, а той, хто уражений нею, то може з цього і зцілитися, і, звісно, принести Богу плід покаяння, плід добрих справ і милосердя. А милосердя – це вхід у життя вічне. Амінь.